За, за, к. Коротше, А. На одному диханні, так. Взагалі ідея курсу виникла ще до війни, зважаючи на попередній позитивний досвід співпраці АЙФІС з Національною школою суддів, з організації навчальних заходів щодо виборчої тематики та з українськими університетами із впровадження освітнього курсу «Демократія від теорії до практики». Власне, тут і подумали про запровадження подібного, але вже більш професійного та спеціалізованого курсу з вирішення виборчих спорів. Навіть повномасштабне вторгнення не зупинило роботу, а наполегливість та згуртованість навколо спільної мети дозволило авторам курсам продовжити роботу навіть у такий складний час. Але навіщо ми запроваджуємо курс саме зараз, в час, коли йде війна і вибори неможливі? Всі ми мріємо про перемогу України та мир на українській землі. Однак, захистивши демократичні цінності на полі бою, український народ в найближчому майбутньому має так само відстояти їх і в мирний час. А це обов'язково вимагатиме перезавантаження політичних процесів та відновлення нормального функціонування демократичних інститутів. Особлива увага буде прикута до перших післявоєнних виборів, за якими спостерігатиме увесь цивілізований світ. Разом з цим перед нами постане багато нових викликів, зумовлених наслідками агресивної війни. Зруйнована інфраструктура, масове переміщення громадян, можлива радикалізація поглядів, безпекові виклики. Усе це і не тільки як наслідок породжуватиме виборчі спори та вимагатиме наявності ефективної системи їх вирішення. В іншому випадку неможливість забезпечити справедливість у виборчому процесі може підірвати довіру до інституту виборів та демократичного управління в цілому. А це відкриватиме шлях до авторитаризму чи навіть тиранії. Саме стабільні та незалежні суди, органи адміністрування виборів та інші стейкхолдери допоможуть протистояти узурпації влади та іншим антидемократичним проявам. Однак в умовах часової невизначеності воєнних дій тривала відсутність виборчого досвіду може створити проблему професійних кадрів. А в разі суттєвої зміни ще й виборчого законодавства вона може тільки загостритись. Тому підготовка майбутніх фахівців з вирішення виборчих спорів є беззаперечно необхідною у час, коли вибори відсутні. Адже, можливо, невдовзі, в умовно омріяному завтра, вони вирішуватимуть спори вже на перших післявоєнних виборах, ефективність яких виступатиме індикатором не тільки демократичності виборів, а й правильності курсу цивілізованого світу на підтримку України та її вступу до Європейського Союзу. Саме тому ми запроваджуємо курс зараз, з поглядом у невідворотнє демократичне майбутнє України. Тож давайте не марнувати час та навчатися ефективно і справедливо вирішувати виборчі спори разом уже сьогодні. Підписуйтесь на нашу сторінку, тут багато цікавого на тему виборів та виборчих спорів.